Всім привіт! Сьогодні готуємо смачний сирник з маком. Спочатку для тіста нам необхідно 70 г масла, 70 г сметани, 1 яйце, 2 столові ложки цукру, 1 столова ложка какао та 1 чайна ложка розпушувача. Та борошно, скільки потрібно буде для тіста. Змішуємо всі інгредієнти для тіста. Масло повинно бути попередньо розтопленим. Борошна додати стільки, щоб тісто вийшло м'яким та пластичним. Розмащуємо тісто на попередньо змазану бляшку. У мене форма 35 на 25 см. Далі готуємо творожну масу. Кілограм творогу, 1,5 стакани цукру, 50 г масла, 1 лимон та 6 яєць необхідно. Лимон розрізаємо на 4-6 частин, видаляємо кісточки та розтираємо або на терці. Додаємо творог, жовтки, 1 стакан цукру та розм'якшене масло. І збиваємо до однорідності. Білки взбиваємо до крутих піків з додаванням цукру пів стакана, який залишився. 2 столові ложки білків вмішуємо в макову масу. Решту білків акуратно рухами зверху вниз вмішуємо в творожну масу.
І збираємо сирник. На тісто викладаємо половину творожної маси. Далі розкладаємо макову начинку, не доходячи до країв форми. Та розподіляємо решту творожної маси, закриваючи повністю бляшку. Випікаємо 1,5 години при 180 градусів. Для глазурі шоколад, масло та молоко розтоплюємо на водяній бані і перемішуємо до однорідності. Покриваємо сирник, який вже схолов, шоколадною глазур'ю. Ось такий сирник у мене вийшов з ніжною текстурою. Смакуйте на здоров'я!